До повномасштабного вторгнення у Покровську вирувало життя. Мешканці та гості міста поспішали по своїм справам. Вулиці були постійно заповнені людьми. Працювали крамниці, ринки, різні установи та заклади. Проте зараз місто виглядає зовсім по-іншому. Як бачимо, сьогодні на вулицях Покровська небагатолюдно. Любов Григорівна та Лариса Іванівна – мешканки Мирнограда. Жінки кажуть, через наближеність фронту вимушені шукати прихисток у більш безпечному місці.
Вже не, дуже неспокійно. На нашій вулиці вже залишилось там 3-4 хати. Ну, не хати, домівки.
Ви плануєте виїжджати?
Ми плануємо, тому що в мене син хворий, у нього пухлина. І 4 кішки, 2 кота, 2 кішки. Їх теж жалко.
Зараз ви знаходитесь у Покровську. Яка от, ви ж бачите, яка ситуація? Зачиняються крамниці взагалі?
Хочу подякувати всім, хто забезпечує життя, воду, водопостачання, електроенергію, продукти харчування. Ну і так я паніки такої не бачу. Люди спокійно відносяться, ну, доброзичливо один до іншого. Те саме. Ну, в общем, я сама стараюсь здержуватися. Кому треба, допомагаємо, приглядуємо там, те саме, кормимо собачок, кішок, які приходять. Маємо надію, що все буде добре. Колись все буде добре.
Именно в Мирнограде ужасно. Поехала я наведаться домой и быстро-быстро рабочим автобусом вернулась. Гупают, улицы горят. Ну, Мирноград, вы считали, там две улицы у нас ужас. И 5-6 шахту разбили, где я работала. Очень плохое. Ничего не работает. Закрыли аптеки, магазины. Вот пенсионный там остался, а короткий, <clears throat> этот же повітряна тривога, как, короче, короткое время и даже другой раз не успеваем мы. Выезжают очень много, с детками выехали, но остались там такие, что действительно некуда ехать и не с чем ехать.
Зараз вже більше і більше людей зголошуються на евакуацію, адже розуміють, що ворог нещадний і стирає з лиця землі мирні міста та села. Проте є й такі мешканці, хто виїжджати з рідного міста поки що не готовий.
Мне уже 83 года, я не хочу никуда езжать. Я здесь родилась перед войной тоже. Здесь и умру, и то родители мои, и все. Я никуда, я не боюсь. Что будет, то и будет. Хватает, всего хватает. Нет такого, что пошел и нет. Вот пошла набрала, рядышком живу. Через время закончится, еще иду. У нас с нашего дома только двое уехало.
А так, не знаю, как дальше там. Ну, боюсь только, что вот большие дома будут расстреливать тогда это. Ну, уйдем там на поселок, там у меня есть родственники.
Я даже не могу сказать, как. Одни уезжают, даже знаю уже, которые возвращаются назад, потому как, извините, если денег нету, то пока, так сказать, с продуктами, чтоб было, ну, совсем плохо, еще неплохо относительно. Ну, то, что закрываются, ну, это ж, как сказать, хозяева закрывают, что ж делать. Вот открытая ж аптека «Юпитер». Только что заходила, вот тут две аптеки открытые. Ну, там, да, закрылась «Бажаємо здоров'я». Еще покупаем лекарства, запасаемся, так сказать, лекарствами.
Бахкают, но держимся. Света нет, воды нет, ничего нет. Ходим на крыницу, берем воду, а свет, костер распаливаем и готовим. И все. Я квартиру не брошу. Там все в квартире такое, что лучше пусть останется мне.
Страшно, жутко как-то, ну, мало. У меня с дома выехало уже почти все, там несколько человек осталось. Ну, видно аж по всему, что все закрывается. И, конечно, ну, ждем машину. Да, и животных забираем, больших и маленьких, всех забираем, уезжаем.
Правоохоронці та влада у черговий раз закликають мешканців прифронтових міст до евакуації. Щодня з Покровська та Дніпра до Львова курсує евакуаційний потяг. А раз на 8 днів він відправляється на Рівненщину. Подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Покровськ, серпень, 2024 рік.